Поясню, як працює інтернет. Звук трішки буде шуміти, тому що я його не обробляв і шумить системний блок, тому буде шум трошки. Але це нічого страшного. Отже, інтернет. У нас є встановлений модем. Модем дає доступ до інтернету. Ось він. Це модем. Вибачайте за каліграфію, але малюю і пишу мишкою. Це модем. Сюди йде інтернет. І він передає, наприклад, на роутер. В нашому випадку, так як у нас працює в школі. Тобто це перший пристрій, який отримує у нас доступ до інтернету, і через нього підключаються всі інші пристрої. Будь то по Wi-Fi з таким ось значком, або по проводу. У нас по Wi-Fi. Наступний пристрій, який отримує від цього, це буде наш наступний роутер. Я позначу його роутер 2. І після цього отримує наш чорний роутер, роутер 3. Кожен із них роздає Wi-Fi. Він, наприклад, у нас хай буде називатися мережа 1, мережа 2, мережа 3. Якщо у нас, наприклад, не працює, або хтось вимкнув, чи пропало світло, чи хтось зачепив блок живлення на роутері, наприклад, третьому, то всі, хто підключений до третього роутера, в нього Wi-Fi мережа буде відображатися як 3, чи або, наприклад, у нас може бути школа 1, школа 2, школа 3. Тобто, хто підключений до третього роутера, в їх інтернет пропаде. В їх, наприклад, Wi-Fi мережа ловила з потужністю сигналу там 3-4 поділки, і всі пристрої, які також мають пароль до другого роутера, автоматично будуть підключатися до нього. Тобто, тільки якщо у нас тут мав, наприклад, 4 поділки кожен користувач чи 5, то з цього вже він буде мати тільки 2 чи одну поділку. Це значить, що ось тут буде працювати з цього другого роутера, плюс ще інші користувачі, буде швидкість падати. Назад, коли включиться цей роутер, всі теперішні пристрої налаштовані так, що вони автоматично перепідключаться з другого роутера на третій, так як вони були підключені. Але не завжди. Можливо, там заглючить, чи можливо він буде працювати постійно на другому. Тобто, коли ми підключені до певного роутера і ми знаємо, що він у нас добре працює, від нього йде добрий інтернет, тобто висока швидкість, тому Перевіряємо. Тобто, підключились, він у нас поганий інтернет став, все, відключаємося назад і дивимося в налаштуваннях. Я в наступному відео покажу, як дивитися, переключатися між роутерами. Далі, якщо на цьому другому роутері пропав інтернет або Wi-Fi, це значить, що і на цьому не буде його. В даному випадку буде тільки ось тут на першому роутері, хто до нього підключений, або хто ловить сигнал від першого роутера. Далі, якщо, наприклад, у нас пропаде інтернет на цьому першому роутері, або хтось вийме, або світло мигне, він почне автоматично перезавантажуватися, якщо світло мигне. То це значить, що якщо тут немає, то й сюди інтернет не пішов. В даному випадку просто треба почекати хвилину, півхвилини, допоки тут з'явиться, завантажиться інтернет, а потім сюди і сюди. Ну і звичайно, якщо не працює сам модем або в нас немає інтернету на модемі, то це значить, що ніде не буде інтернету. Хоча Wi-Fi вас буде ловити, буде показувати роутер 1, 2, 3 і все інше, але без доступу до інтернету. Пристрої між собою навіть можуть передавати інформацію, але інтернету не буде. Не будемо розглядати приклади, коли в нас, наприклад, так само по якихось причинах з модему, на модем приходить, наприклад, доступ тільки до YouTube може бути, так як в нас було на початку війни. Працює YouTube, не працює Google. Працює Facebook і YouTube, а не працює Google. Або навпаки, працює Google, показує сайти, а ми можемо зайти тільки, наприклад, на Facebook, а YouTube ні. Тому що кожен із цих сайтів розміщений на своїх комп'ютерах, так як в нас роутери. Але це більш детально розглядати не будемо. Я постарався пояснити як найпростіше. Ось це механізм роботи інтернету і як він працює в нас.